Вітаю вас у п'ятому епізоді нашого подкасту. З вами традиційно Вікторія Юрчук. Сьогодні ми поговоримо про трансформацію і про те, як горе змінює нас, як ми вчимося жити в новій ролі, ролі людини, яка втратила батька. І найголовніше, як заповнити ту порожнечу, що залишається після втрати. Втрата близької людини – це не лише кінець чогось важливого, це також початок нового етапу, нового шляху, на якому ми поступово стаємо іншими, не гіршими чи кращими, просто іншими. І сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом цієї трансформації. Коли в твоєму житті раптом зникає людина, яка була там завжди, це не просто створює порожнечу. Це змінює те, хто ти є, бо наші стосунки з близькими формують нас, наші реакції, звички, способи прийняття світу. Я помітила, що після смерті тата почала інакше дивитися на час, на те, як я його витрачаю, на те, що насправді важливо. Речі, які раніше здавалися критично важливими, раптом стали незначними. А те, що я раніше відкладала на потім, розмови з близькими, прості радості, моменти близькості, стало пріоритетом. Якщо правильно направити енергію, то людина стає сильнішою і закритішою зсередини водночас. Це парадокс горя. Воно одночасно робить нас вразливішими і стійкішими. Я навчилася відстоювати свої кордони, говорити ні, коли мені це потрібно. Я стала менш терпимою до поверхневих стосунків і фальшивих емоцій. Водночас я стала значно уважнішою до справжнього болю інших людей. Ніби горе налаштувало мій внутрішній радар. Тепер я відразу відчуваю, коли хтось по-справжньому страждає. Горе не повинно зупиняти рух, але потрібно і дати собі час для горювання. Це важливий баланс, який кожен знаходить самостійно. Спочатку я намагалася втекти від болю, занурюючись у роботу, постійно чимось займаючись, не даючи собі ні хвилини спокою. Але біль нікуди не зникав, він просто чекав свого часу. І тоді я зрозуміла, головне правильно направити своє горювання. Замість того, щоб бігти від болю, я вирішила використати його як паливо для творчості, для зростання та змін.
Я обрала це робити через творчість. Я стала багато малювати та писати. Цей подкаст цьому доказ. Я промалювала всю історію своїх переживань і втрати від моменту коми і похорон до загробного життя. З кожним малюнком я відпускала свій біль. Це був мій особистий ритуал зцілення. Візуалізація горя, перетворення його з невидимого тягара на щось відчутне, щось, що можна побачити і з чим можна працювати. Коли я малювала тата в комі, я згадувала ті останні дні, коли ще могла тримати його за руку. Коли малювала похорон, проживала знов ті складні моменти, але вже з певної дистанції. А коли малювала сцени з потойбічного життя, я ніби налагоджувала з ним новий зв'язок, уже не фізичний, а духовний. Заповнити порожнечу після втрати близької людини неможливо повністю і не потрібно. Ця порожнеча стає частиною нас, вона нагадує нам про любов, яка була і залишається навіть коли людини вже немає поруч фізично. Але ми можемо навчитися жити з цією порожнечею, можемо перетворити її з прірви, що поглинає нас, на простір для нового зростання. У мене це відбувалося поступово. Спочатку біль був такий гострий, що заповнював усе моє єство. Потім він ставав глибшим, але менш гострим. А потім трансформувався в щось інше, у вдячність за те, що тато був в моєму житті, у вміння цінувати кожен момент з тими, хто ще поруч, у творчу енергію, що народжується з глибини душі. Іноді мене питають, чи стає легше з часом. Я відповідаю, не легше, інакше. Горе змінює нас незворотно. Ми вже ніколи не будемо тими людьми, якими були до втрати. Але це не обов'язково погано. Ми стаємо глибшими, мудрішими, більш співчутливими. Ми вчимося цінувати те, що дійсно важливо. Якщо ви зараз проходите через втрату і відчуваєте, що вона вас змінює, не бійтесь цієї зміни. Дозвольте собі стати іншою людиною. Дозвольте своєму досвіду трансформувати вас, але спрямовуйте цю трансформацію через творчість, через допомогу іншим, через нові смисли, які ви відкриваєте для себе. І пам'ятайте, порожнеча, яку залишає після себе близька людина, ніколи не заповниться повністю. Але вона може стати простором, де народжується щось нове і цінне.
У наступному епізоді ми поговоримо про почуття вини і незавершені розмови, про те, що не встигли сказати і як собі це пробачити. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких і, як завжди, до зустрічі в наступному епізоді. Не пропустіть.